Жахіття війни, покалічені долі, зруйновані будинки, біль евакуації. Все це, на жаль, стало реальністю для мільйонів українців. Без перебільшення можна сказати, що Донеччина – найгарячіша точка на карті України, адже війна тут триває вже десять років. десять років боротьби за незалежність, десять років боротьби за рідну землю, десять років боротьби за право називатися українцями. За цей час багато мешканців Донеччини були вимушені покинути рідні домівки та шукати кращої долі в інших регіонах країни. Евакуація. Це слово болем віддається для кожного з нас. Хтось наважився на неї одразу, як тільки почув перші вибухи, а хтось чекає і вірить до останнього. І тільки коли смерть вже майже стукає в їхні двері, розуміє – потрібно виїжджати. І тоді на допомогу таким людям приходять справжні герої – поліцейські, рятувальники, волонтери, люди, які, ризикуючи власним життям, рятують інших, евакуаційні групи, які попри небезпеку їдуть у найгарячіші точки, аби врятувати якомога більше мешканців. З початку повномасштабного вторгнення на Донеччині було створено евакуаційні групи «Фенікс». У ці групи входять рятувальники Де Ес Ен Ес Донеччини, які на броньованих автівках вивозять мешканців прифронтових населених пунктів. Наразі на території Донецької області таких груп три, і кожна з них має свою зону відповідальності. Вони дислокуються у містах Торецьк, Мирноград та Селидове. Роман Роман – один з рятувальників евакуаційного екіпажу «Фенікс». До лав Де Ес Ен Ес приєднався у дві тисячі двадцятому році і з того часу присвятив себе порятунку людей.
Я мешканець С М Т Очеретина Донецької області, яке знаходилось під Авдіївкою. Почав свою професію в дві тисячі двадцятому році у місті Авдіївки. Починав працювати. Потім у нас в С М Т відкрилася частина, і ми приїхали до Очеретиного. І там мешкали, працювали до початку повномасштабного вторгнення. Нам дали в цьому центрі машину на вісім тонн води, яка дуже зручно було працювати з нею. Ну, на виїзді багато води, можна було тушити домівки, поля.
Центр безпеки в Очеретиному було відкрито у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Він був побудований з урахуванням кращих європейських практик. Його мета – цілодобове оперативне реагування на запити громади про екстрену допомогу.
Роман Роман згадує, вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року одразу навіть не зрозумів, що почалося повномасштабне вторгнення і, як зазвичай, збирався на роботу.
Я прокинувся, збирався на чергування, подзвонив диспетчер, сказав збір аварії. На восьму годину я по місту мешкав, зібрався та йшов на роботу спокійно, новини не дивився, телевізор не вмикав, прийшов на роботу, а тут такі новості мені кажуть, що почалась війна. Збір аварії нас пошикували, провели співбесіду, сказали, що так і так, на нас повномасштабна війна, вторгнення. У нас був посилений варіант, заступило два караули на чергування. Так же саме і в місті Авдіївки. У Авдіївці були там багато пожеж, возгораній. Ми були на чергуванні і чекали на дзвінки. Але нам в той момент не надходили дзвінки, бо були прильоти і гучно нам не дозволяли їхати.
Влітку дві тисячі двадцять другого року будівля центру, де працював Роман, була зруйнована внаслідок ворожого удару. На щастя, на той момент ні рятувальників, ні поліцейських у будівлі не було. У зв'язку з безпековою ситуацією всі підрозділи були евакуйовані в інші місця. Ось так виглядав центр безпеки в Очеретиному влітку дві тисячі двадцять третього року, коли журналісти телебачення «Капрі» приїжджали до селища. Після того, як центр безпеки в Очеретиному було зруйновано, Роман Роман разом з колегами дислокувались в іншому населеному пункті Покровського району і продовжували виїжджати на ліквідацію пожеж та наслідків ворожих обстрілів до Авдіївки та Очеретиного.
Ми тоді виїхали з Очеретина, бо було дуже гучно.
До селища Прогрес. Ми там базувалися, працювали, виїжджали до Авдіївки на евакуацію, і виїжджали на ближайші села, щоб тушити пожежу, ліквідовувати. На допомогу їздили щодня, можна сказати, тушили пожежі. Завдяки цьому автомобілю ми тушили по три домівки за один раз. Доставали поранених, вивозили до, до лікарні. І двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року був артобстріл ес ем те Очеретине. Загорілася п'ятиповерхова споруда, два під'їзди палало. Нас спочатку не відпускали туди, тому що був обстріл. Трошки притихли, ми туди поїхали тушити пожежу. Ми приїхали, там палає все. Добре, що жителі ес ем те не пострадали, цивільні мешканці. А домівка спалахнула дуже добре. Ну, вдалося нам її ліквідувати. І через два роки ми на транспорті «Фенікс» разом з співробітниками Білого Янгола поїхали на виклик туди. Був авіаудар з ФАБ п'ятсот і зруйнувала там два під'їзди. Ми приїхали туди, оглянули місцевість, місцевих опитали, нам сказали, що там люди є під завалами, але там вже, ну, було не, не розкопати їх, бо все було зруйновано до підвалу, разом з підвалом. Але нам вдалося зайти до підвалу одного, і там лежала жінка, сорок три роки їй було. Ми трохи розкопали її, вона прийшла в чувство, додали, надали медичну допомогу, пропонували їй виїхати. Вона пішла відказну. Казала, ні, я буду тут сидіти. Люди не хочуть виїжджати, бо все життя там прожили, будувались, строїлись, там рідні заховані, не хочуть виїжджати, покидати цю місцевість.
Нормально? Все, лежи.
Ми вдвох, напевно, не піднімемо.
Надо иначе холодно.
Та спекотно на вулиці, ковдру зверху покладемо.
Роман каже, траплялися випадки, коли на своїх вихідних йому вдавалося ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів майже самостійно.
Я був на своїх вихідних, мені хлопець дзвонить, тут у сусіда загорівся гараж, осколок злетів, загорівся гараж.
Так. Зараз, обіпрусь, зараз.
Нікому не телефонуючи, ну, зателефонував, точніше, начальнику, сказав так і так, їду на розвідку. Приїхав на місце, ми підключили воду з, зі скважини, потушили цей гараж. Вдалося ліквідувати пожежу без транспортних засобів, без цих этих виїздів.
Коли вже рятувальники не могли виїжджати на гасіння пожеж до Авдіївки чи Очеретиного, Роман приєднався до евакуаційної групи «Фенікс», аби допомагати виїжджати тим, хто залишався у небезпеці.
Евакуаційна група «Фенікс» займається безпосередньо евакуацією населення. Крайні рази, коли ми були в ес ем те Очеретине, ми поїхали на виклик людей забирати, а на окраїні Очеретина вже заходили русські. Ну, саме складне то, що при можливість, коли була, пропонували виїжджати людям, казали, давайте виїжджаємо, виїжджати. Є спеціальні лагеря, які там надають допомогу. Вони не хотіли, сиділи, чекали щось. А потім, як приїжджало, от, то родственники потрапили в халепу, то ще щось, і потім вони почали виїжджати. По-різному, коли самі люди хочуть, дзвонять, мені на домашні часто телефонують, кажуть, треба нам вивезти. Коли білі янголи нам телефонують, кажуть, виїжджайте.
Цю автівку нам в п'ятнадцятому Д П Р З дали у жовтні місяці двадцять третього року для евакуації населення безпосередньо з міста Авдіївка і Очеретинської громади. Це зона відповідальності нашого загону. Ми разом з поліцією «Білий Янгол» залучалися на евакуацію до міста Авдіївка для доставки гуманітарної допомоги. Потім після окупації до Авдіївки Пос- Після окупації міста Авдіївка ми залучалися до Очеретинської громади. Це п'ять-три кілометри від Авдіївки населені пункти. Ми туди возили гуманітарну допомогу, а також вмовляли людей, щоб вони евакуювалися. До цього ми евакуйовували так же само поранених з лікарні міста Авдіївка, з Очеретинської громади на швидких медичних допомогах, яка Авдіївська військова адміністрація нам надала для цих послуг. По кількості людей за два роки сумісно з групою «Фенікс» і на роботі швидких медичних допомогах надали допомогу і евакуювали людей більше п'ятисот.
Разом з Романом евакуацією мирного населення займається Сергій Ахметін. Каже, знає його з дві тисячі двадцятого року і не один раз вони пліч-опліч працювали разом.
А характеризувати його зможу, тому що він був у нашій частині, працював в місті Авдіївка, потім нам збудувала обласна адміністрація Центр безпеки громадян в С М Т Очеретина. Ми передислоцирувалися туди і несли службу там, почали з жовтня двадцять першого року. Він був у нас в частині. Потім, як почалось повномасштабне вторгнення, ми особисто з Романом виїхали з С М Т Очеретина до населеного пункту недалек від Очеретина і базувались, скажімо так, вільне віднесення час служби разом. Тому за ці роки я його впізнав дуже добре. Скажу, що він дуже надійна людина, смілива, як колега по службі, так і товариш, друг. Коли наш підрозділ дев'яносто дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини передислоцирувався до віддаленого населеного пункту від Очеретина, це було вісім кілометрів, він знаходився періодично у вільний час безпосередньо у С М Т Очеретина. І тоді вже були масивні обстріли, і він, як представник нашої служби, знаходився там, і до нього були телефонні дзвінки. Він сообщав нам, і він був перший на місці події. Була б то чи пожежа, чи надання кому-то якісь поранені люди були, він був там перший до нашого приїзду. І він надавав першу допомогу. Приймав так, навіть були такі випадки, в нього по вулиці був Артобстріл, горів будинок, він був перший з відрами, центрального водопостачання відсутнє було. До нашого приїзду він відрами з точки зору професійної відсікав цю будівлю, щоб горіння далі не розповсюджувалося.
Кожна евакуація – це окрема історія. Історія просочена болем і страхом, бо люди покидають рідні домівки, все те, що наживали роками. Окупанти руйнують не просто будинки, окупанти руйнують людське життя. Наважитися на евакуацію складно, особливо людям похилого віку та маломобільним мешканцям. І для того, аби вивести їх у більш безпечне місце, рятувальникам та поліцейським іноді у прямому сенсі цього слова доводиться виносити людей на руках. Рятувальники зазначають, кожен з евакуаційної групи «Фенікс» щоразу ризикує власним життям, аби врятувати інших. Та, на жаль, не всі мешканці прифронтових населених пунктів це розуміють. Дуже часто люди відмовляються від евакуації і залишаються жити під звуками вибухів та прильотами. Але попри це рятувальники продовжують виконувати свою місію, бо розуміють, їхня допомога потрібна людям.
Найскладніше, що приїжджаєш по заяві, що людина готова виїхати, а вона відмовляється від виїзду. А обставини у цьому населеному пункті дуже гарячі. От це саме, саме таке. Прежде всього, це професія, вона перекриває всі страхи. Мабуть, так. Тому що твоя допомога нужна, потрібна, ти повинен це зробити.
Це мрія дитинства – допомагати людям. Підтримувала, потім, як війна почалась, так казали, бросай, на що воно тобі потрібно. Ні, треба людям допомагати. Під обстріли попадали частенько, але прощаватися з життям ще рановато нам.
Як і всі українці, рятувальники перш за все мріють про перемогу та мирне небо над рідною Донеччиною та всією Україною.
Незламною, непереможною, відновленою.
Та квітучою. Мрію, щоб війна закінчилась та зустрітися з донькою, яка зараз мешкає за кордоном, я не бачу вже дві- два роки. Дуже хочу побачити її.
У грудні дві тисячі двадцять другого року Романа Романа було нагороджено нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації. Але сам Роман каже, жодна державна нагорода не замінить щирої вдячності від людей, яких вони вивезли з найгарячіших точок Донеччини. Жодна відзнака не замінить усвідомлення, що тобі знову вдалося вирвати з лап смерті ще одне людське життя. Члени екіпажу «Фенікс» зазначають, рятувати людей – це не просто їхня професія, це покликання душі. Вони не вважають себе героями, але насправді роблять титанічну працю. Щодня, щохвилини, ризикуючи своїм життям заради інших. Та власним прикладом надихають кожного з нас бути сильними, чуйними, сміливими.